Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Я Оля, і сьогодні у нас з вами тренування для спортивних, підтягнутих і округлих сідниць. Для тренування потрібен тільки килимок. Приєднуйтесь, починаємо. Прийміть колінно-кістєве положення, коліна під тазом, між стегнами з гомілками прямий кут, долоні під плечима. У спині не прогинаємось. Підніміть зігнуту ногу до паралелі стегна з підлогою, зберігши кут в коліні. Зробіть три пульсації, далі заведіть ліве коліно за гомілку правої ноги і почніть піднімати ліву ногу вгору діагональною траєкторією. Доведіть її до висоти, поки стегно не виявиться паралельно підлозі. Виконайте десять-п'ятнадцять пульсацій і поміняйте ногу. Підйом ноги з пульсацією забезпечує акцентоване навантаження на сідничні м'язи, підключаючи до роботи біцепс стегна. Ця відмінна вправа без навантаження на коліна, що дозволяє надати сідницям округлу форму. Залишайтесь в початковому положенні з минулої вправи, ліву ногу розігніть в коліні, відведіть назад, заведіть за праву гомілку, при цьому носком дотягніться майже до підлоги. З прийнятої позиції виконайте мах по діагоналі. Поверніться в початкове положення. Не рухайте корпусом. Йде інтенсивне прокачування внутрішньої поверхні стегна і середнього сідничного м'яза. Округляються і підтягуються сідниці, зглажуються вушки, посилюється тонус мускулатури. Виконайте по десять-п'ятнадцять повторень на кожну ногу. Для спрощення вправи робіть тільки махи по діагоналі. Залишайтесь в колінно-кістєвому положенні, одну ногу випряміть, носок поставте на підлогу. Спину тримайте рівною, без прогинів. Дивіться вниз і злегка вперед. Підніміть відставлену ногу до паралелі з підлогою і почніть обертати в тазостегновому суглобі з невеликою амплітудою. Повертайте ногою спочатку за годинковою стрілкою, потім проти годинкової. Йде опрацювання внутрішньої сторони стегон і сідничних м'язів. Акцент йде на область галіфе, що допомагає боротися з жировим прошарком в проблемній зоні. Результат – пружні ноги і округлі сідниці. Виконайте по десять-п'ятнадцять обертань кожною ногою. Із колінно-кистєвого положення ліве стегно відведіть в сторону, не змінюючи кута в коліні. Доведіть ногу до паралелі з підлогою, зробіть кік, розгорніть гомілку, розпрямте коліна і зігніть, поверніть у вихідне положення. Не розхитуйте корпус в сторони. Йде збільшення маси і підвищення пружності сідниць, посилюється спалювання жиру, краще стає еластичність підколінних сухожиль. Ця вправа для сідниць також допомагає зміцнити мускулатуру попереку, кора та плечового пояса. Для спрощення вправи піднімайте ногу трохи нижче паралелі з підлогою або не робіть кік. Виконайте по десять-п'ятнадцять повторень на кожну ногу. Опустіться на килимок обличчям вниз, голову покладіть на руки. Трохи відірвіть правий носок від підлоги, зробіть цією ногою мах максимально вгору. У піковій точці напружте м'язи.
Не розслабляйте ногу при опусканні. М'язи напружені протягом усієї вправи. Йде інтенсивне опрацювання двоголових пучків, напівсухожильних волокон стегон, а також великих сідничних м'язів. Працює також поперекова мускулатура, розгиначі спини. Щоб спростити вправу, робіть махи з меншою амплітудою. Виконайте по п'ятнадцять-двадцять повторень на кожну ногу. Залишайтесь в положенні лежачи на животі, одну ногу зігніть в коліні до перпендикуляра між гомілкою і стегном і направте п'яту вгору, другу залишайте лежати на підлозі. Підніміть робочу ногу на висоту десять-п'ятнадцять сантиметрів, опустіть коліна на підлогу. Йде навантаження на сідничну мускулатуру і задню поверхню стегна. Округляються сідниці, а жирова складка під нею зникає. М'язи ніг стають більш пружними, тоді як перехід між сідницями і біцепсом бедра видніється чіткіше. Зробіть десять-п'ятнадцять повторень на кожну ногу. Лежачи на килимку обличчям вниз, голову покладіть на руки. У попереку зробіть легкий прогин. Почніть попеременно в прискореному темпі робити махи ногами з невеликою амплітудою. Не опускайте стопи на підлогу. Йде інтенсивне прокачування сідниць з жироспалюючим ефектом. У роботу також підключаються стегнові м'язи. Зміцнюється спина, так як через легкий прогин в хребті напружується поперековий відділ. Виконайте двадцять-двадцять п'ять таких махів. Прийміть положення сідничного містка, стопи встановіть на носки, спину притисніть, відірвіть таз і підніміть його вгору. Встановіть єдину лінію від стегон до грудей і шиї. Почніть злегка похитувати таз вгору і вниз, амплітуда коротка, м'язи напружені. Йде полустатичне та полудинамічне навантаження на сідниці, стегна та поперек. Ляжте в положення сідничного містка, коліна підігніть, стопи встановіть на підлогу, а спину притисніть. Одну ногу розпрямте, підійміть, щоб стегна вийшли паралельно один одному. Відірвіть таз і підніміть його вгору. У верхній точці корпус піднімається до однієї лінії зі стегнами. У нижній точці м'язи не розслабляються. Сідниці злегка торкаються підлоги. Йде ізольоване навантаження на малий, середній і великий пучок сідничного м'язу. Вправа розвиває мобільність ніг та силу кора. Виконайте по п'ятнадцять-двадцять повторень на кожну ногу. Прийміть положення класичного містка, руки вздовж тіла на підлозі. Почніть робити вперед кроки ногами, поступово витягуючи ноги. Таз не кладіть на підлогу, тримайте в нижній точці на вазі. Працює прес, спина, ноги, сідниці. Розвивається м'язова сила і витривалість. Це одна з найскладніших вправ, але вкрай дієвих для сідниць в домашніх умовах. Щоб спростити вправу, можна опускати таз на підлогу в кінцевій точці. Виконайте десять-п'ятнадцять повторень. Гарно попрацювала над нашими сідницями. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Підписуйтесь на канал. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!